З початком вересня бердичівські дітлахи повернулися до своїх шкіл та улюблених гуртків. Якщо протягом літа учні майже не відвідували навчальні заклади, це, кажуть, не означає, що вони були повністю вільними. Для прикладу, вихованці Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова на канікулах плідно попрацювали, взявши участь у низці всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Зразковий ансамбль сучасного танцю «Шакті» відкрив для себе Євпаторію. Колектив провів там десять днів, змагався у міжнародному фестивалі та відкритому чемпіонаті України з сучасного танцю, що їх організувала Асоціація сучасного та естрадного танцю.
На фестивалі ми танцювали «Зайди в тінь і вийди в світ», це був джаз-фанк. І коли ми танцювали ще на фестивалі «Шалений ранок», за «Зайди в тінь і вийди в світ» ми отримали друге місце, а за «Шалений ранок» третє. Найбільше мені сподобалося чарівне журі. Вони нас строго судили і були, і були такі приємні. От як були чемпіонат, то там ще мої, як виходить, як однокласника танцювали хіп-хоп, то то сиділи там нігритоси.
Ми не очікували такого високого рівня майстерності. До прикладу, я танцювала в сольному номері у стилі хіп-хоп і зайняла друге місце. Також я танцювала в тріо зі своїми друзями Ярославом і Ольгою. Ми зайняли, ми стали чемпіонами України по сучасним танцям. Нам дуже сподобалося, ми всі були задоволені. Ми отримали масу вражень і надіємося, що скоро туди ще раз з'їздимо.
Змагання, розповідають танцюристи, проходили у напрямках стріт-денс-шоу, диско, хіп-хоп тощо. Також в рамках фестивалю його учасники відвідали п'ять майстер-класів, а під час самих конкурсів постійно перебували у стані бойової готовності.
Дуже довго чекали своєї черги, щоб виступити. Майже вже було дев'ять часов вечора, коли ми вже йшли додому. Конкурсна програма була розчитана на багато часу. І було багато людей на фестивалі. Майже все, всі зали були заповнені.
А що було найтяжче, і чи, можливо, де було найтяжче виступати? На фестивалі чи на...
На чемпіонаті.
А чому?
Тому що було більше силь... і сильніші суперники були, були також сольники сильніші, ніж взагалі колективи.
Втім, сильні суперники бердичівлян не злякали, а лише заохотили до подальшої праці над собою.
Дуже достойні, так можна сказати, наші були противники, тому що, ну, якби вони були Так от дуже сильно гарно танцювали. Мені навіть самій сподобалося. І мені якби захотілося досягнути такого ж самого рівня. Тому я зараз дуже сильно стараюся, щоб ну, досягнути такого ж самого рівня.
Мала цього літа привід для чергової радості і радість. Зразковий ансамбль народного танцю у липні підкорював сцену табору «Прибережний», що в селищі Лазурне на Херсонщині. Там пройшов третій відкритий регіональний фестиваль-конкурс з хореографії «Зірки Прибережного». Поїздку двадцяти дітей середнього та вищого рівня навчання профінансували батьки і міська влада.
Ми виступали «Перелаз», «Печуть діти хлібчик». Ми зайняли друге місце. Ми займалися там в вільний час, ходили на декупаж, виробляли головні убори.
Конкурсних дня було два, тому що було дуже багато учасників, і за один день вони б не встигли це все продивитися. І було дуже красиво, дуже багато яскравих номерів. Мені запам'ятався Красноярськ. Місто Красноярськ, у них дуже сильний був номер, красиві костюми.
Поїздка до Лазурного була для колективу другою. Минулоріч радість привезла звідти перше місце, цьогоріч друге. Проте танцівниці не сумують, надалі плануючи активно вдосконалювати свої вміння і відточувати майстерність. Є про що розповісти і дівчатам з ансамблю фольклорного співу «Вінець». У червні колектив виступив на міжнародному фестивалі «Срібна вежа» у Житомирі та на всеукраїнському конкурсі автентичних колективів у Вінниці.
Ми були у Вінниці на всеукраїнському фестивалі конкурсі на приз Гната Танцюри. Коли ми приїхали, нас дуже гарно зустріли. Виступаючи, ми показали, проявили себе, подивилися на інших. Дуже нам все сподобалося, дуже були гарні яскраві колективи. Ми співали «Червону руту». І ця пісня така запальна. Ну, дуже всім сподобалось, як ми проявили себе.
Коли ми були в Вінниці, там було дуже багато колективів, багато солістів. І так як ми поспішали вже на автобус, то ми не додивилися до кінця інші колективи, там було їх багато. Ми зайняли перше місце, нам вручили грамоту поза сценою вже і подарували магнітофон.
Та найголовніший сюрприз літа дві тисячі одинадцять чекав на вокалісток наприкінці червня, на початку липня.
Нас нагородили путівками у Молоду гвардію за наші всі перемоги. Це Вінниця, Житомир, також осінню ми їздили у Новоград-Волинський. І ми там приймали активну участь у четвертому фестивалю під наз... у четвертого фестивалю під назвою «Молодогвардійські підмостки». Там дуже Гарний табір, тому що там ми встигли себе проявити, ми співали багато нових пісень, які ми не встигли показати у нашому рідному місті. Також ми хочемо дуже сильно подякувати нашому викладачу Куліченко Ларисі Степанівні за те, що вона нас навчила багато чому, і ми саме їздимо по багатьом містах України і здобуваємо перемоги.
Під час більшості своїх літніх поїздок разумковці поєднували творчі змагання з відпочинком, а тому ані скілечки не шкодують про витрачену частину канікул. Зокрема, на вінець у «Молодій гвардії» чекали зручні умови проживання, п'ятиразове харчування і насичена розважальна програма. Так що сумувати, кажуть дівчата, було ніколи.
Ми багато е, разів їздили на екскурсії, ходили в російський драматичний театр, е, де ми дивилися е, виставу. Е, е, Кожні будні були дуже цікавими, ми дізнавались багато чого нового. Е, Ми багато з ким позн- познайомились Е, До, е, до сьогоднішнього дня ми зараз переписуємося з всіма в соціальних е, сетях. В «Молоду гвардію» приїжджав зірка Вас- е, Василій Бондарчук, естрадні, естрадний співак.
Путівка до центру коштує майже чотири тисячі гривень. Бердичівляни відпочивали там безкоштовно, виключно завдяки своїм талантам і творчим перемогам. Так що нині дівчата сповнені енергії для старанної праці і нових досягнень.
Мені подобається, що ми їздимо в різні поїздки. Це дуже цікаво і нам, на, нас, це нас розвиває.
Їдуть на возі, діти на базар, качки, кури, оце їх товар. Що ви знайдете, що привезете, що привезете ви назад? Що ви знайдете, що привезете, що привезете ви назад?